Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Це є сама велика коробочка, яка в нас бувала на анбоксах. Це є самий крутий стартер 2023 року Leviathan. Це є стартер 10-ї редакції. Надав її мені її товариш. Обійшлась вона йому в районі 5,5 тисяч, точно не пам'ятаю, щось в такому діапазоні. Так, коробочка у нас дуже велика, важкенька, цілих 7 кг пластику та макулатури. Ось такий у нас арт, трохи більше, ніж А3. Сама коробка по розміру як Октаріус або стартери Kill Team. Так, перше, що нас зустрічає, це є Dreadnought Ballista. Dreadnought у нас новенький, easy to build, тут все easy to build. Dreadnought у нас дуже крутий, в нього є ласка, ракетниця, стилізована нога з підставкою, з частиною підставки, на наче він якогось тираніда розчавив. Моделька прикольна, але в порівнянні з Редемптором вона мені подобається менше. Редемптор у мене визиває якось більше ось цього пафосу і цього от візивіку, що це якась сильна машина. Так що у нас є ось такий Дредноут. Далі, в нас є Скрімер. Скрімер — це у нас щось буде побільше, ніж Карніфекс. Ось така у нас машина для вбивства тиранідів. Мені дуже подобається їхній стиль, хоч я не граю тиранідами, я не фанат, але роздивлятися ці ливнички дуже прикольно. Особливо ось вся ця броня, хітин, ці копита, наче якихось демонів з Дума. Ці всі м'язи в них. Мордяка здоровенна просто. Ось така у нашого тираніда здоровенна мордяка, це, мабуть, і він є на обложці. Частинки його броні. І якщо я правильно зрозумів, тут іще йде цей не зоантроп, а саме Псайкер Тиранід. Разом із ним на одному ливничку. Тушка тут просто гігантська, вона більше, ніж Хелбрут. Хелбрут є найбільшою моделею поки в моїй колекції, з чим я можу зрівнювати. Навіть такі маленькі лапки в нього передні. Броня, броня повсюди просто. Моделька дуже здорова і дуже крута. Ще у нас шматочок терейну. І ось такі здоровенні лапки. Я вам можу навіть показати їх по розміру з одним із гвардійців. Ось це лапка, ось це гвардієць. Моделька буде дуже велика в зборі. Наскільки я пам'ятаю, вона знаходиться на 120-й базі. Так, йдемо далі. Психофейдж артилерія, як я зрозумів. Ця штука мені дуже сподобалася. Можливо, навіть я її собі придбаю в колекцію. Психофейдж — це в нас є тиранід. Жучок класний. Нагадує мені дуже стиль Гайнса Гігера, особливо ось ці щупальця, ці штучки. Сама стилістика тиранідів чимось мені нагадує художника Гайнса Гігера. Хто шарить, будь ласка, відпишіть в коментах.
Прикольна у нас плазма, чи це плазма, чи це біокислота, жуководи, розкажіть, будь ласка. Мордяка у нас чудова просто, чудернацька, чудовиська мордяка. З щупальцями, які розривають Space Марінчика. Зараз я вам покажу, десь тут має бути. Ось. Тут він у нас просто жре якогось Space Marine і показує, яка ще махіна велика. Ця штука по розміру буде як Venom Crawler. Мені здається, можливо, за счет щупальць вона буде трошечки довше, але це по розміру десь як Venom Crawler. Так що ось така здоровенна у нас махіна. Так, те, чого всі так довго чекали. Лояльні термінатори перевидані. Ну, що я можу сказати, це цілих два, а точніше я б сказав, і півтора ливничка. Півтора ливничка щастя для лоялістів, дуже круті термінатори, вони навіть мені, хаоситу, сподобалися. По розміру вони такі ж самі, як і звичайні, можемо порівняти. По розміру такі ж самі, як і звичайні будуть. Моделі дуже класні, деталізовані, хоча в деяких моментах, я б сказав, їх можна було більше деталізувати. Вони easy to build, можливо, пізніше нам дадуть повноцінних. Тут на звичайні штурмболтери, кулачки. Кулачки мені одне, що не подобається, що на них немає ніякої символіки. Асолтна пушка, це, мабуть, для асолтника тіло. На базу навіть в когось є гільзи, круто. Шоломи класичні. Класичні шоломи, і десь тут буде ще хлопець без шолома самого. Так, що ще з крутого? Телепортаційний маяк, Crux Terminatus, особлива відзнака всіх термінаторів, привіт Бек, Power Sword. І це все. Тут закачок немає майже ніяких. І тут майже нічого закачувати, так як це easy to build. Але деталізації трішечки їм не вистачає, я б додав щось їм на наплічники, типу печатай чистоти або щось на кулачки. Так, Inferno Marine. Їх тут у нас цілих два ливничка, вони одинакові. Розглядати ми будемо тільки один. Тут 10 хлопців з вогнеметами, нові примаріси, Easy to build. Дуже крутецькі, мені сподобались особливо по дизайну вогнемети, наче якесь щось новеньке в стилі примарісів у порівнянні з старими. І в нас тут є ще сержант, отряда, в якого буде оцей флеймер на ремні висіти на плечі, і він буде тримати ніж. Наче виймати його із пістолетом. Модельки дуже круті. Мені самі по дизайну вони подобаються. Можливо, я продовжу збирати далі своїх примарісів. Так, більш цікаві речі. Тепер у нас Лібер. На ньому я хотів би зупинитися. Це є Лібер в термоарморі. Наш псайкер. Відмічу, він дуже деталізований. Мені сподобались ці печаті чистоти, як у нього виглядають. Лице нагадує дуже Ілаю із цього, з Dawn of War 2. Особливо ця броня. Тут все в нас в рунах, в різних символах.
Відмічу, що в нього є класна книжка, дуже деталізована. Crux Terminatus, це, як я поняв, не Crux Terminatus, а як ця штучка називається, поправте мене, яка роздає їм інвуль. Ось таке круте плече. Штормболтер, він тримає його на наручеве, дуже цікава штука, а в руці тримає амулет. І є в нього класна Power Сокира. Сокира дуже класна, мені б навіть хаосити б така сподобалась в Термінатора. Далі. Далі в нас ідуть уже герої. Це більш такий командний склад. Тут у нас три Штернгарда ветерана. Тут буде лейтенант Фобос Арморі, новенький, мені дуже він сподобався. І тут буде аптекарій. Так, де у нас хто? Це у нас буде від Штормгардів, теж від них. Де ж у нас? Так, це теж гарди. О, це буде, скоріш за все, від Штернгарда або від Фобос лейтенанта. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Це, скоріш за все, від апотекарія. Кстати, поправте мене, бо в деяких книгах на українській в перекладі можна прочитати як аптекарій, або апотекарій, або аптекар. Скажіть, будь ласка, як буде більш правильно з англійського? Так, тут у нас буде лице нашого Фобос лейтенанта, дуже сурове лице ветерана війни з тиранідами, дуже класно зробили. Особливо ці шрами в нього на лиці. Що є ще в нього? Є в нього круті ножі й ножни, з котрих він виймає ножики. Це в нас для аптекарія холодильничок, в якому він носить прогеноїди. Ось його крутий хірургіон. В порівнянні з Фабієм виглядає дуже просто, плоско, але я вам скажу, ця штучка не менш деталізована, ніж у Фабія. ГВ вміє зараз робити класні модельки. Це в нього база, це буде база цього вже Фобос лейтенанта, де він давить ногою якогось тираніда. І ось, що мені сподобалося, те, що він собі обклепав руку просто бронею тиранідів, як поверх своєї наклепав ще цю. І в нього з ножа тут їхня кров стікає. Дуже круто. І особливо ці ножики. Ось це те, що робить цього лейтенанта пафосним і дуже крутецьким. Можливо, я собі навіть і такого придбаю в колекцію. Йдемо далі. Дві пачки термагаунтів, чи хармагаунтів, поправте мене. Дві пачки, тут їх 20. Ось такі в нас тираніди-динозаврики. Деталізація теж на висоті в порівнянні з старими, а я бачив старих буквально того тижня в клубі. Так. Наші живі пушки. Пушки дуже класні. Так, це вже будуть теж щупальця ще їхні, а це буде хвостики. Це в нас під стрільбу, хлопці. Я пам'ятаю, що на одній базі є для стрільби і для ХТХ, тільки не пам'ятаю, хто є хто в них. Ось такі у нас крутецькі тираніди-жуки. Тут їх цілих дві пачки, тобто в цьому наборі аж 20 моделей піхоти.
Саме звичайної для тиранідів. Так, це у нас капітан. Капітан в термоарморі. Теж дуже крутий, дуже крута деталізація. Особливо ось це все, як ГВ зробило. В нього є пафосний плащ, знову ця штучка, назву якої я не пам'ятаю. Він у нас чавить голову якомусь здоровому тираніду, щось схоже на Карніфекса по морді. У нього є Power Sword, можете поставити на паузу, тут є що почитати, якщо ви це вичитаєте. Крутий просто наплічник. Наплічник просто дуже шикарний з цими всіма штучками. Інший чистий, де ви можете свою геральдику додати свого ордену або легіону. І штурмболтер звичайний. Також у нього обличчя, відмічу, без шолома, в нього немає шолома. Тобто він, як всі капітани Примарісів, він ходить без голови. Ідемо далі. Це у нас буде барбагаунти, наскільки я знаю. Це будуть мілкі жуки і барбагаунти. Щось типу артилерії чи стрілючих тиранідів, не шарю в жуках. Дуже класні модельки. Знову привіт Гайнсу Гігеру, його стилю. Мабуть, самі надихалися, коли робили дизайни тиранідів ще й раніше. Ось такі в нас кіхті. І це вже будуть хлопці, як я зрозумів, поменше. Так що ось їх тут ціла п'ятірка. І маленькі хлопці, не пам'ятаю, як вони називаються. Останніми в нас будуть із моделей. Це в нас ріпери, три ХТХшні тираніда, чимось мордочками нагадують мені лікторів дуже. І за рахунок цих крюків, можливо, це є ліктори на мінімалках. Хто знає, напишіть, будь ласка. І останнім у нас буде, якщо я пам'ятаю, Тиранід Прайм. Тиранід у нас хакушник, герой, який передає синапс, і він у нас з крилами. Крила, до речі, дуже класні, якщо десь дістати на цю модельку мені вдасться, я би використав на якомусь позесті або щоб зробити якогось ДП. Класні копитця. І мордяка в нього крута. Мордяка у нас з таким здоровенним шипом. Тож ми подивилися зараз всі модельки, і ми переходимо до макулатури. Що ж ГВ нам сюди поклало? ГВ нам поклало лімітований кодекс. Кодекс у нас є 10-ї редакції в твердій обкладинці. Кодекс дуже важкий, тут десь 2 кг. З закладочкою, я ще його не відкривав, не дивився. І є інструкція, як ці всі моделі збирати. Так, далі йдемо. Карти місій. Нова упаковка карт місій. І з останнього тут будуть бази для монстри. Та бази для різної піхоти. Баз нам дали дуже багато. Це все от треба буде передивитись по інструкції при зборці. Баз тут дуже багато. І сама крута фішка цього анбоксу і цього взагалі огляду на коробочку в тому, що ми з товаришем віддали всіх тиранідів, всю макулатуру звідси на благодійність. Ми зібрали, от продали це все і зібрали гроші.
На ЗСУ, які ми сьогодні передамо. Так що дякую вам за увагу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, залишайте лайки, підписуйтесь на мій телеграм, там я пощу різні прикольні штуки. Бережіть себе.